Та який з мене вчений, я ж нічого не знаю в точних науках. Адвокатом насправді можна було б, якби вони реально рятували чиїсь невинні життя або робили якісь схожі речі. А річ в тому, що вони нічого такого і не роблять. Ти коли стаєш адвокатом, ти починаєш гребсти гроші, купувати собі дорогі автівки, грати в бридж, грати в гольф, пити сухі коктейлі і, ото, знаєш, ходити як фраєри. От реально, якби ти весь час робив людям добро, як дізнатися, заради чого насправді ти це робиш? Заради того, щоб, ну, справді комусь допомогти? Чи заради того, щоб стати відомим адвокатом? М? Щоб тобі всі там аплодували, вітали, обіймали, дарували квіти, хлопали по плечу, коли ти виграєш якийсь там триклятий процес. Словом, все як в кіно, в поганих фільмах. Ну, як? Як дізнатися? На показ ти це все робиш? Чи по-справжньому? Липа це чи не липа? Походу ніяк не дізнатися. Знаєш, ким я хочу бути? Знаєш ким? От якби я міг бути, ким я захочу, чорт забирай! Знаєш оту пісню, е... якщо ти зловив когось ввечері в житті. От я собі уявив, що багато маленьких дітлахів граються ввечері на величезному полі у житті. І навколо ні душі. Жодного дорослого, тільки я. І моя задача застерегти їх, щоб вони не провалилися в прірву. А я собі десь там стою на скелі, на краю скелі. І, ну, ти, ти ж розумієш, вони бігають, вони е, не бачать, куди тікають, біжуть. А я половив їх і Тримав, щоб вони не впали в прірву. Ось і вся моя робота. Знаю, звучить як дурня. Але це те, чого я зараз найдужче хочу. Я дурень.